Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і от одна карта хоче вже показатися. А я думаю, знаєте, за що? А я думаю, за що? Тут робляться, робиться якась справа наразі у нашій владі. Ну, ви знаєте, що це за а, рубрика, РУКОЗВИЧКА. І в цій рубриці ми розглядаємо наші внутрішні, що робиться на Банковій, їхні плани, до чого вони готуються, про що мріють і тому подібне. Ось в цьому дусі. І я вже беру карти, включаю, кажу доброго вечора, сама думаю про те, що ходять чутки, що хочуть зараз замість Стефанчука покласти Арахамію. Для того, щоб зробити прем'єр-міністром Єрмака. Тому що, тому що. І от дивимося, дійсно, щось відбувається. Щось відбувається, якийсь важкий шлях. Ось, і щось обговорюється. Ось ця маленька компанія з п'яти чи шести менеджерів щось обговорюють. Давайте подивимося взагалі, що зараз робиться у владі, до чого вони готуються, що вони планують і як будуть діяти. Їхні плани. А плани в них такі. Чітко йти по плану. А план у них такий по домовленостях. От чітко все і ясно. Домовленості. Це говорить про те, що як домовлялися, як домовлялися перекрити всі а, дороги українцям і відкрити дорогу кому? Рашці. Тут іде мова про або домовленості, або залицяння невести до рашки. А невеста у нас, ви знаєте хто? Бачите, от вам шлях. Шлях довгий, складний, важкий. Ось. І тут потребує професіоналізму, мудрості. Повірте мені, не так легко домовлятися з ворогом. І плюс, подивіться на кінські ось ці шипи. Для чого це? Тобто, а, пробиратися в хащах дуже небезпечно. І ось ці шипи, якщо ви бачите, ось, я сподіваюся, видно, щоб ви просто побачили, який а, небезпечний шлях той, який вибрала влада. Вони розуміють, що це небезпечно. Це дуже небезпечно, те, що вони задумали, те, що вони роблять по домовленості. Всі ми знаємо, це ці оманські домовленості. От які в них плани. Тобто вони йдуть все по плану.
Тепер питаємо конкретно. Міня, міняють вони, мають в планах поміняти Стефанчука на Арахамію, та як чутки ходять. В принципі, так. Тому що в них наразі Стефанчук, він, да, когось хочуть відправити і когось мудрішого покласти. До речі, у мене такі, як Арестович, такі, як Арахамія, такі, як Подоляк, Лещенко, є ще декілька, але зараз не пригадаю. Всі вони в мене йдуть під одну грібіночку. Ну, дуже схожі вони. Можна навіть сказати, можливо, і на лице. От Умєров теж, от, от, от вони якісь такі з того поля ягоди. Так? Ось. І дивимося, чи дійсно є в них в планах. Так, є. Тому що в них зайшли вони в глухий кут. Вони не мають куди. Їм треба якусь щось, якісь, щось одного туди, другого сюди. Бачите, як іде розбір. Щоб з цього глухого кута вийти, треба напрямок поміняти. От вони і міняють. Вони думають, що вони це дуже мудро роблять. Ну, з другої сторони, в принципі, так воно і є. Ця вже карта нам показала. А, відважні герої в лапках, які хочуть, що би то було, знаєте, от як то кажуть, конче їм треба провернути цю зділку. Тобто, виглядає так, що так. Угу. Да, це, це по угоді, все йде по угоді. Тобто, виглядає, що в них є такі плани. Хм. Давайте подивимося просто, чим це все закінчиться. От наразі, як карти бачать, чим це закінчиться. Оці рокіровочки і перестановочки, і чим це грозить, давайте Україні, давайте так запитаємо. Що це дасть Україні? Чим це грозить Україні? Недобре, дуже недобре. Військовим. Це ще важче нашим військовим, наскільки я розумію. Ще важче. От. І я, наскільки розумію, скоріше за все, прапор, хоч і чорно-червоний, тут іде якась, ем, ну, скажімо так, вони вже так з, понижили, понизили можливості військових, безпека військових, так?
Тепер з постачанням, з усім, і головнокомандуючий зараз не той, вибачте мене, але так воно є. Тут виглядає так, що це, ну, не добре Україні. Це підмиває Україну з усіх сторін. Тому що ось ця карта показує. Перша карта, так, це підмиває Україну з усіх сторін. Роззброює її. Як зсередині, так і зброєю. Я робила сьогодні розклади і про Пашинського, і про, дай Бог пам'ять, про кого я ще робила розклади сьогодні. Гаразд, неважливо. От, і це виходить, що готуються вони дуже щільно, дуже чітко, як іде по плану. Це йде чіткість, щоб ви розуміли. Ніякий міліметр туди, туди-сюди, тут іде чітко по плану йдуть для того маніпулювання і розмивання нашої армії, розкрадання нашої армії. От. Ну і боєздатність нашу. Укріплення наші можуть впасти. Зараз ми подивимося. Результат. Хочу далі бачити результат. Ну от, вежа, двадцятий аркан. І дуже швидко це буде. Тобто відкриваються ворота, як я вже десь показувала в якомусь розкладі. А, це було в іншому розкладі, здається, про Пашинського. Відкриваються ворота, а, ось вони. А, тобто перспектива Росії зайти легше в Україну, розумієте? Коли всередині вже підмито все, гниль, а, нічого не, структура держави не тримається, розумієте? Уже все розвалилося. Ось, і це йде, веде до розвалу і дуже швидкого, щоб ви розуміли. От те, що вони зараз готують, це останній їхній козир, щоб ви розуміли. Вони вже все зробили, що треба було зробити. А, поставити зараз прем'єром а, цього Єрмака, це їхній останній козир. Ось якось так я це бачу. І зараз беремо нашого принца і дивимося. Мене це так втомлює. От, знаєте, без ем, те, що я не можу нічого зробити, нікому по башці не можу дати, це мене трохи, ну, слабшою мене робить. І нема бажання щось робити. Можу собі уявити, як ну, військові молодці. Тримаємо стрій, міцно зброю в руках і продовжуємо. А ми повинні тут не мовчати. Ні в якому разі не мовчати. Те, що ми замовчуємо, тільки катастрофа приближається. І так, Дивимося, що покажуть нам наші карти, тобто маленький принц, як він бачить на даний момент е, нашу перемогу, наше майбутнє України на даний момент. Замовчує, хоче приховати від нас правду. Але на, на, наразі попереджає. От попереджає. А маленький принц нам показує, все у наших руках. Все у наших руках. Будемо бездіяльними, будемо ходити по пустелі і не десять, і не двадцять, і не сорок років. Я знову бачу, у нас з'явиться лідер. До речі, коли я казала, здається, вчора робила розклад і казала, що в нас наступним часом, здається, максимально до літа. Літа, ну, максимально сім місяців, можливо, у нас зараз лютий, з'явиться новий лідер. І я показувала, це не обов'язково має бути лев, але хтось під відео написав, що у Залужного дуже багато вогняних аспектів. Я в астрології не розуміюсь, я, на жаль, не скопіювала того повідомлення, але вона каже, в нього є і лев, в нього є і дуже багато енергії від стрільця. Тобто, ви розумієте, там якось планети стають, хто астролог, той може зараз нам це пояснити під відео. І я бачу, це, можливо, це і не Залужний, розумієте, я не хочу зараз кавкати і потякати багато, але це буде людина вогню. Я бачу Залужного, звичайно, людину вогню, і сподіваюся, що це буде він. Довго він не зможе мовчати. Зеленський його принизливо звільнив і ще й нагородив е, героєм. Героєм не за особисту мужність, як усіх нагороджувальних. Ось. І після нього ще й Буданова нагородив. Ем, за, за те, що Буданов, напевно, говорив, що ми будемо каву в Криму, ми вже й засмагли, і каву в Криму пили. Гаразд, чи у Відні, чи де, нема, немає значення. Гаразд, мої дорогенькі, от я бачу, що, в принципі, іде до того, що у нас з'являється новий лідер. Новий лідер, який поведе нас за собою і не буде водити нас сорок років, чи п'ятдесят, чи сто років. Нам не можна упускати цей момент. У нас історичний шанс відбороти Україну. Не мовчимо. Бережіть себе, мої любі. Слава нашим Збройним силам, вони найкращі. Все буде Україна, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Мирної вам ночі.